У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет – титульний спонсор ФК «Поділля».
Віталій Костишин, головний тренер футбольного клубу «Поділля». Що, на вашу думку, сьогодні не вийшло у вашої команди?
Впевнених дій в третій зоні, біля третьої зони, з переходу з другої в третю зону, там, де повинно бути більш зрілі дії, більш агресивні, заточені на створювання опасних моментів, скажімо, ну, без такої агресії важко забивати голи. Да, коли ми доходимо до чужого штрафного майданчика, все робили довго, якось невпевнено, де могли створювати опасні моменти і з них вижимати голи, ну, цього не було. Ну, от цього нам не хватило. Ну, десь, може, впевнених дій в контролі м'яча, в простих ситуаціях були помилки. Ну, сьогодні так, помилялись обидві команди. Да? Ну, хотілося. Завжди нам хочеться краще, але на сьогоднішній день поки так.
Олександр Чижевський, головний тренер футбольного клубу «Поділля». Ваші перші враження після гри?
Це враження зрозуміло, що якби позитивні, тому що команда здобула 3 очки. Ми їхали, знали, що буде дуже важка ігра, тому що десь і зараз така пора року наступила, що зараз десь буде більше силової боротьби, тому поля в'язкі, налаштовували футболістів, що буде багато єдиноборств. Ну, зрозуміло, що десь якість гри хотілося би краще, але на то є об'єктивні причини, то, що я сказав, це якість полів на сьогоднішній день зараз вже не буде таке, як було раніше. І тепер треба буде включати морально-вольові якості на футбольному полі. І хто більше буде хотіти, той буде здобувати перемогу. Нам, ну, на сьогодні, можливо, повезло, не знаю. Ну, ми здобули 3 очки, ми дуже задоволені.
Чи маєте кого відзначити у складі вашої команди?
Вся команда сьогодні якби Билася до кінця, здобувала ту вольову перемогу. Я їм подякував роздівалці, і ми будемо рухатись далі, тому що гріх упускати такий шанс зараз, як появився, щоб попасти в п'ятірку першу. Дякую.